Ближче до неба. Кіровоград ще на один крок наблизився до створення міжнародного аеропорту. Нагадаю, декілька років тому тодішній губернатор Сергій Ларін ініціював відновлення авіаційної галузі в області. Довгий час велись переговори. Сьогодні державні льотні академії презентували новий інтроскоп для контролю багажу пасажирів. Крім того, протягом місяця на аеродромі запрацює надсучасна мобільна диспетчерська вежа. А ще там встановлять нову радіонавігаційну систему. Усі нововведення бачив Сергій Михайлін.
Ось цей сучасний інтроскоп забезпечить процедуру контролю багажу пасажирів на міжнародному рівні. Коштує він понад 300 тисяч гривень. Це подарунок китайців в рамках співпраці обох країн.
Если, наверное, пока есть опасные вещи, только через оборудование, да, там через это мониторы видеть, какое это опасно или безопасно.
Одразу й продемонстрували можливості виробу.
Сюда. Стакан какой. Ключик.
А це надсучасна пересувна диспетчерська вежа. Встановили її тут кілька днів тому. В Україні таких веж усього дві.
Эти вышки были приобретены на Евро-2012. Эта вышка была во Львове. Пока строилась новая вышка, с этой вышки работали львовяне.
На Кіровоградському аеродромі вона працюватиме до наступного літа. За цей час планують збудувати нову стаціонарну вежу. Кошти на неї вже виділені.
Работает руководитель полетов, диспетчер. Все средства связи, которые нужны диспетчеру, они имеются. Практически она подключена. Вот, и ну, сейчас решается вопрос, там, может, с 1 октября она войдет в действие и начнет работать.
А на цьому місці вже за декілька тижнів з'явиться комплексна радіонавігаційна система для повітряних суден. З її допомогою сучасні літаки зможуть заходити на посадку при поганій видимості.
Оборудование еще подвезем, антенная система, она есть, она стоит в боксе. Сейчас будет распланировка гравия, и приезжает в понедельник техсервис, который будет оборудовать этот объект и его вводить в строй. До 15 октября мы должны ввести в строй и облетать эту систему.
Начальник льотної академії каже, нововведення дасть змогу більш ефективно навчати студентів.
Хотелось бы подчеркнуть, что все три объекта выполняются за счет средств или технической помощи, или Укрруха, и ни Кировоград, ни Летная академия, как бы для нас это все подарки. Летная академия очень важно, что мы, получив новые самолеты, сможем в полной мере их использовать для обучения.
Говорить, у нагоді стане і подарунок китайців.
Система досмотра багажа у нас есть в аэропорту уже установлена, а сейчас в летной академии на проходной также будет система досмотра багажа. Она для летной академии важна и как средство обучения, потому что мы готовим специалиста в области авиационной безопасности, поиска спасения, поэтому они на ее базе будут проходить обучение.
А найближчим часом чекають кошти на ремонт злітно-посадкової смуги. Сергій Михайлін, Ілля Зельонкін. День за днем.